Він був невтомним борцем за свободу та незалежність України, безмежно любив свою батьківщину і віддав за неї найцінніше – своє життя. дванадцятого березня на Книшовому меморіально-парковому комплексі Бориспільська громада вшанувала пам'ять Героя України Валерія Гудзя та всіх полеглих захисників у російсько-українській війні.
Сьогодні ми зібралися тут для вшанування пам'яті і подвигу нашого земляка, Героя України Валерія Гудзя й усіх полеглих захисників. Ми завдячуємо героям, які пішли на самопожертву заради кожного з нас. Ми до кінця будемо віддані їм і продовжуватимемо робити усе для кращої, справедливої долі України. Наші герої мріяли, щоб ми жили у вільній, самостійній, справедливій Україні. І лише в єдності, небайдужості, взаємоповазі наша сила. Ми повинні вистояти заради них.
Загинув легендарний комбат рівно два роки тому під час проведення наступальної операції із зачищення околиць Попасної від російських військ. Валерій Федорович, відомий як сімдесят дев'ятий, ще від початку російської збройної агресії проти України з дві тисячі чотирнадцятого року боровся проти загарбників та брав участь у найзапекліших боях, включаючи операції під Волновахою, Авдіївкою, Петрівським та Білою Кам'янкою. У мирний час учителював та працював тренером з боксу. Для багатьох людей Валерій Гудзь був та залишається прикладом справжньої мужності та відданості. сімдесят дев'ятий користувався великим авторитетом не лише серед своєї сім'ї, а й серед його учнів, побратимів та всіх, хто мав щастя бути знайомим з ним.
Бережи батьківщину в рядах надземної піхоти, подвиг твій часу плин не зітре й не розвіє в степах. Ми не маємо права зі злом перестати боротись, і мільйони невпинно продовжать твій визвольний шлях. Поминальний молебень за загиблими за Україну звершать представники духовенства різних конфесій Бориспільської міської територіальної громади.
Все упокій, і прийми до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вшанувати пам'ять та покласти квіти до могили Героя України Валерія Гудзя та пам'ятного знаку загиблим членам екіпажу літака Ан тридцять Б під командуванням Героя України Константина Могилка прийшли рідні, знайомі та представники громади.
Від безмежно вдячних представників громади, міської ради та її виконавчого комітету, військовослужбовців, громадських активістів, культури, освіти та усієї громадськості.
Софія Здорікова, Володимир Косинський, Т Р С Бориспіль.